Якщо колька дуже виражена, або якщо дитина перша в родині, то батьки звернуться до лікаря, і коли насправді буде потрібно до обстеження, коли лікар почне турбуватися. Ну, по-перше, якщо у дитини є ознаки гострого захворювання, лихоманка, порушення дихання, кволість, погане смоктання. Друге, якщо дитина має погане додавання у вазі, погане зростання. Третє, якщо період плачу триває постійно і немає періоду гарного самопочуття. Четверте, якщо випорожнення дитини набувають зміненого характеру, якщо є закріп або кров у випорожненнях. П'яте, якщо є блювання, яке постійно повторюють. Підсумуємо, якщо поза приступом раптового плачу дитина має здоровий вигляд, весела, має добре додавання у вазі, має добре зростання і має вік до п'яти місяців життя, то у неї кишкова колька. Немає доказів того, що крик дитини пов'язаний з болем у животі. Вчені, лікарі-клініцисти продовжують вивчати кишкову кольку та спроби знайти засоби боротьби з нею. Але наразі немає ефективних та безпечних ліків для вирішення цієї проблеми. Тому, якщо дитина не має органічної патології, то краще її заспокоювати безпечними засобами. Про них ми поговоримо у наступному випуску.